Я задаю собі не раз питання, хто я тут таке, яке моє завдання? Кожен із нас, як та пташечка рання, що хоче пробитись до свого гнізда. Я задаю собі не раз питання, хто я тут таке, яке моє завдання? Кожен із нас, як та пташечка рання, що хоче пробитись до свого гнізда. Часом здається, що стоїш на виступі, на виступі з прірви або з пристані. Не зі східної частини, не розумієш вистрілів, не належиш до численних товариств. Не начитався казок у дитинстві. Спільні плани країни тепер чиїсь особисті. Друїди пічоманію статистику роблять мільйони доларів при зарплаті в триста. Я задаю собі не раз питання, хто я тут таке, яке моє завдання? Кожен із нас, як та пташечка рання, що хоче пробитись до свого гнізда. Я задаю собі не раз питання, хто я тут таке, яке моє завдання? Кожен із нас, як та пташечка рання, що хоче пробитись до свого гнізда. Зараз в усіх сенсах стає менше простору. Тепер найбільше я боюся розбрату. Кидали на людей бруд, потім їли проскурку. Хтось втратив віру у Бога, хтось у статут. Колись жили собі усі за розкладом, тепер багато хто живе із певним розладом. Заява буде опрацьована місяці з розглядом, а я не знаю уже, скільки я тут. Не питаю себе, чия це вина, крайніх нема, крайніх нема. Люта хвиля нас гойдала, система велика, правда мала. Я задаю собі не раз питання, хто я тут таке, яке моє завдання? Кожен із нас, як та пташечка рання, що хоче пробитись до свого гнізда. Я задаю собі не раз питання, хто я тут таке, яке моє завдання? Кожен із нас, як та пташечка рання, що хоче пробитись до свого гнізда.